Мешканці проти забудовників. Офісний центр посеред двору хочуть збудувати у дворі житлового будинку Кіровограда. Мешканці багатоповерхівки по провулку Училищний два скаржаться. Невідомі завезли у їх двір дерев'яні дошки, збираються розпочати будівництво. Обурені такими діями викликали поліцію та чиновників міської ради. Чим все закінчилося, знає Сергій Михайлін.
Ось на цьому майданчику ще вчора діти грали у футбол. Нині тут припарковані поліцейські автомобілі, а на траві дерев'яні дошки для майбутньої огорожі. Місцеві розповідають про те, що міська влада здала частину їх двору в оренду ще десять років тому, знають. Орендар ділянки вже намагався розпочати тут будівництво, та люди не дали.
Три раза приходили сюда строители от того первого э, арендатора. Он понял, что здесь ничего строить не получается. Ну, он, видимо, решил сдать ее в субаренду. Прибудинковая территория очень маленькая для наших двух домов. Когда мы пересчитывали по архитектуре, то оказывалось, ее еще не хватает.
Пані Лариса показує паркан біля подвір'я. Каже, його звели разом із будинками у шістдесятих роках минулого століття. За проектом будівництва його мають знести разом із деревами.
Под окнами проходит в час три-четыре тысячи машин. И ночью движение не прекращается. Дышать нечем. Мы боремся за каждый листочек. За все. Вы стараетесь, что мы все вот здесь высадили. И теперь все это будет сноситься. Ради чего? Это три были офицерские дома и дома работников А Р З. Поэтому и эти заборы, и это все, и эта вся территория, она вся была наша.
Представники суборендаря показують копії дозвільних документів і наголошують, діють законно.
Декларація про початок виконання, виконання будівельних робіт. На основании того, что мы имеем, ну, основание к тому, что мы имеем право здесь строиться, будувати офісне приміщення, у нас є договір суборенди земельної ділянки від одинадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року. В оренді вона давно, за неї платяться кошти. Ну, я не, не бачу причин, чому вони перегороджують. Всі документи оформлені належним чином. Ми ознайомили всіх місцевих жителів, які були в цьому зацікавлені.
За проектом тут мають звести одноповерхову офісну будівлю площею сто квадратних метрів.
Если у них есть все оригиналы тех, документ, тех документов, которые они предоставили копии, то у, да, действительно у них на сегодня есть полный пакет документов для строительства офиса. Вопрос в другом, насколько это все было, скажем, правильно или неправильно выдано, ну, вот каждый документ, это уже второй вопрос, это будем разбираться.
Нічого протизаконного у діях суборендаря не побачили й поліцейські. Втім, документи ще перевірятимуть. Місцеві жителі попереджують, будувати тут не дозволять. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.